Доброго дня всім! Шановні батьки, ми пропонуємо вам найчастіше проводити пальчикові ігри разом з дитиною. Вони розвивають дрібну моторику рук, від якої залежить розвиток мовлення дитини. Мій мізинчик, де ти був? З цим братиком гуляв, з цим борщ готував, ну а з цим пісні співав, ну а цього зустрічав і цукерками пригощав. Ну що, спробуємо ще? Мій мізинчик, де ти був? З цим братиком гуляв, з цим борщ готував, з цим пісні співав. Ну а цього зустрічав і цукерками пригощав.